Кирилу Небелиці шістнадцять. Хлопець з Херсона. З дитинства Кирило хотів стати артистом балету, але свою мрію почав втілювати в життя усього лише менше року тому.
Я побачив по телевізору народного артиста України, і я хотів стати такий же, як він.
Тому в десять років вирішив записатися в балетну школу.
Але в Херсоні не було можливості. Я тоді вирішив йти на народні танці. І там була класика, мені все дуже подобалось, але прийшла війна, і всі мої вчителі, всі мої друзі переїхали до інших країн, інших міст, і просто я залишився один в Херсоні. Ми були в окупації шість місяців, і це були найстрашніші мої шість місяців у житті.
Але навіть під час окупації Кирило не полишив улюбленого заняття.
Нам передали ключі від залу, і я на свій страх і риск почав займатися. Був дуже такий страшний момент, коли е, нам треба було зняти конкурсний танець, ну, показати можливості, все. І мама сказала, щоб я вдягнув вишиванку і почав танцювати свої номера, які були у моєму колективі. І коли я почав танцювати, спрацювала сигналізація і під'їхала машина з буквою Z. Дуже було тоді страшно. Тільки вони заходять, я виходжу з, зі шафи, я передівався в шафі.
Наприкінці минулого літа Кирило разом із батьками виїхали з Херсона. А напередодні виїзду хлопець подав заявки на вступ до трьох різних хореографічних коледжів. І його всюди прийняли.
Але все ж таки вирішив поступити сюди, в Київський державний фаховий хореографічний коледж. І з осені почав займатися балетом на всі сто відсотків. Хлопці в моєму класі займаються з п'ятого класу, а я тільки прийшов в балет. Тепер мені треба їх хоча б наздогнати.
І, і тепер арабеск. Угу. Да.
Зараз у Кирила вже є помітні успіхи, каже керівник Київського державного фахового хореографічного коледжу Катерина Кухар.
Я бачу, що в нього буде майбутнє, і він навіть зараз у дитячому музичному театрі вже вивчає партії і дещо танцює.
Знамениті на увесь світ українські артисти балету теж почали займатися балетом, як і Кирило, вже в дорослому за мірками цього мистецтва віці. Валерій Ковтун у п'ятнадцять років, Серж Лифар у шістнадцять.
До нас можуть приходити як дітки там, з дев'яти років, так і е, пробувати свої сили з п'ятнадцяти, навіть з шістнадцяти років. Дива трапляються. Тобто найголовніше – це бажання і е, фізичні здібності.
Зараз у коледжі якраз проходить набір учнів на новий навчальний рік. Триватиме він до кінця червня, а потім ще в серпні буде донабір, розповідає Катерина.
До нас можуть приїжджати зі всієї України дітки, в нас є гуртожиток. І всі хлопці, які прийдуть до нас у цьому році, перше будуть отримувати стипендію від мецената. Хлопці зараз затребувані у всьому світі. Вони стають прем'єрами різних театрів, вони стають художніми керівниками, директорами, імпресаріо. Це дуже круто, тому що в них ще не дуже велика конкуренція. Не так, як у дівчат.
Сьогодні Кирило радіє можливості займатися улюбленою справою, опановувати балетне мистецтво, аби потім досягти найвищих вершин.
Я хочу в майбутньому показати, що і український балет – це дуже красиво. Я хочу стати прем'єр-артистом балету і прославляти нашу країну в кращу сторону.